Малята, сьогодні ми з вами поговоримо про сім'ю. Давайте ж згадаємо, які бувають сім'ї. Вони бувають як маленькими, так і великими. А як можна назвати одним словом мама, тато, діти, бабуся, дідусь, тітка, дядько? Хто пам'ятає? Вірно, це вже родина. Кожна людина від самого народження має свою сім'ю. А чи обов'язково всі члени сім'ї можуть проживати в одному будинку, діти? Ви правильно сказали. Не завжди так буває. Буває, що дідусь і бабуся живуть окремо. І їхні діти, і ви, онуки, ходите до них у гості. Або приїжджаєте у гості, якщо вони проживають в іншому місті. Зараз пропоную вам назвати людину за зростанням по віку. Спочатку я, а потім ви. Хлопчик, юнак, чоловік, дідусь. Спробуйте ви тепер. Молодці. А тепер те ж саме, тільки з дівчинкою. Спочатку я, потім ви. Дівчинка, дівчина, жінка, бабуся. Гарно впорались з цим завданням. А тепер наступне. Спробуємо з вами поміркувати, що ж робити в тій чи іншій ситуації. Увага на екран. Тато прийшов з роботи і в нього дуже болить голова або немає настрою. Що ви будете робити? Зупиніть відео та розкажіть про це батькам. Матуся занедужала. То як ви вчините? Бабуся робила хатню роботу та втомилася і сіла відпочити. А дідусь вирішив полагодити велосипед, щоб з онуком разом покататись. Дітки, іще раз погляньте на ці картинки та спробуйте розказати, як би ви вчинили в тій чи іншій ситуації.